Більше 100 мешканців Калуша і Калуського району, які брали участь у бойових діях на сході України, удостоєні державних та відомчих нагород. Дочекалися моменту нагородження ще двоє калушан-учасників АТО – Мар'ян Неспляк та Олег Кропивка. 2 березня на плацу Калусько-Рожнятівського об'єднаного військового комісаріату ордени за мужність третього ступеня їм вручив військовий комісар Олександр Сусанін.
Там дуже довга історія, просто то ще самі тільки початки, коли ми заходили під саме місто Луганськ, коли заходили в Луганський аеропорт, таможня Ізварино, коли ми пробували її так як захопити. От за це нам дали так як орден. Я з першої хвилі мобілізації ще, так що вже час трохи багато пройшло часу.
Акліматизація пройшла.
Я знав, що це орден мав прийти ще приблизно десь рік назад, але просто поки що, як то кажуть, президент ще не підписував, бо документи були відправлені зразу тільки як нас відправили додому звідти, і ми чекали.
Це перша нагорода чи ні?
Так.
Так само, так? За що отримав, коли?
За
Коли було?
розбій диверсійної групи, взяття в полон
Де це було?
під Новотошковкою, Луганська область.
Коли? Коли це було?
Купимо тортик, відмітимо.
На даному етапі, незважаючи на мінські домовленості, сепаратисти, підтримувані російським агресором, продовжують обстрілювати території Донецької та Луганської областей, контрольовані українськими військами. Обороняти державу від ворогів мають Збройні сили України, укомплектовані в основному військовими контрактної служби. Як запевнив військовий комісар Калуського і Рожнятівського районів Олександр Сусанін, наразі призову юнаків, що досягли призовного віку, не оголошено. Зате триває набір на військовий контракт. Найпопулярніший серед контрактників рід військ – королева війни – артилерія.
В даний момент мобілізація не проходить, зараз проходить відбір на контрактну службу. Рішенням керівництва нашої держави, Збройних сил України, прийнято таке рішення все ж таки перейти на сучасну модель існування Збройних сил, це все контрактна основа. Професіонали, це за ними майбутнє. І зараз набирається, проходить набір на контрактну службу. Виконаний план на даний момент на 25% по контракту на перший квартал. Ну, квартал триває, відбір іде, люди щодня приходять. Хлопці, зарплата досить значна зараз у нас від 7 тисяч солдата, офіцерів від 9 тисяч. Грошове забезпечення вже отримують січень, лютий люди. Так що це абсолютно обмундирування, все, повністю все отримують, повністю державне забезпечення.
Обмундирування.
Кого цікавить, будь ласка, приходьте в Калуш, Бандери 25, військовий комісаріат, звертайтесь до чергового, фактично цілодобово у нас чергування, тому звертайтесь в будь-який момент, вам нададуть консультації, роз'яснення по поводу служби на контракт.